А як там справи у нового Мессі? Я зараз не про Ламіна Ямаля, а про Ансу Фаті. Пам'ятаєте ще такого? Він перейшов у Монако на правах оренди, і є враження, що вже навряд коли-небудь зіграє за Барселону. Тож як так сталося? Фаті можна назвати Ламіном Ямалем до появи самого Ламіна Ямаля. Ансу дебютував за Барселону 25 серпня 2019 року у віці 16 років та 258 днів та став наймолодшим дебютантом Барси за останні 78 років. Уже через 6 днів після дебюту він відзначився першим голом та став наймолодшим бомбардиром Барселони в Ла Лізі. А згодом став наймолодшим гравцем, який забивав у Лізі чемпіонів. Тож у який момент кар'єра молодого футболіста завернула не туди? Після такого дебюту Ансу Фаті настільки вразив керівництво клубу, що підписав перший серйозний контракт. Футболіст, якому тільки виповнило 17, отримав цілих 14 мільйонів євро на рік. А сама умова діяла до 2027 року. Настільки сильно в клубі в нього вірили. Але в листопаді наступного року Фаті отримав першу серйозну травму в кар'єрі, через яку вибув до кінця сезону. Незважаючи на це, у клубі продовжували вірити та підтримувати футболіста. Таким чином, Фаті отримав 10-й номер, який до цього належав самому Ліонелю Мессі. Але після відновлення на футболіста та клуб чекало тільки розчарування. Фаті почав регулярно травмуватись, а коли був здоровий, то не вражав. Також склалося враження, що підвищена травматичність повпливала на психологію гравця. Він став уникати стиків та боротьби. У сезоні 23-24 футболіст перейшов на правах оренди в Брайтон, але там всього 5 результативних дій за сезон. Не зумів реанімувати кар'єру Фаті і Гансі Флік. Під керівництвом німця у футболіста взагалі 0 плюс 0 у цьому сезоні. Тож зараз ще досі молодий гравець спробує свої сили в Монако. Для Барселони потрібно було відпустити гравця, щоб розгрузити зарплатну відомість. Але є враження, що більше Ансу Фаті у футболці каталонського клубу ми не побачимо. А як вважаєте ви? Чекаю на вашу думку в коментарях.